Вітаю на уроці математики. Тема уроку – задачі на знаходження суми. Прямокутник. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Порахуємо усно. Рахуй разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки пальчиків у тебе на руках? 10 пальчиків. Приготуй форми нумікону та цифри. Форма 1, пальчик 1, цифра 1. Форма 2, пальчики 2, цифра 2. Форма 3, пальчики 3, цифра 3. Форма 4, пальчики 4, цифра 4. Форма 5, пальчиків 5, цифра 5. Назви, будь ласка, найменше число в числовому рядочку. 1. Назви найбільше число в числовому рядку. 5. Порядкова лічба. 1, 2, 3, 4, 5. Полічимо у зворотному порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Пригадаємо сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа 2. Попереднє 1, а наступне 3. Сусіди числа 3. Попереднє 2, а наступне 4. Сусіди числа 4. Попереднє 3, а наступне 5.
Склади та розв'яжи приклади. Дві сніжинки плюс одна сніжинка дорівнює 3. Три сніжинки плюс одна сніжинка дорівнює 4. Відгадай загадку. Народжується з квітки. Його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Це яблуко. Давай спробуємо розв'язати віршовану задачу. Два яблука з'їв Семенко і одне мала Оленко. Друзі, ви б не полічили, скільки яблук діти з'їли? Скільки яблук діти з'їли? Три яблучка. Два яблучка з'їв Семенко і додали одне яблучко, яке з'їла Оленка. І разом дітки з'їли три яблучка. Відгадай загадку. Їх в підручнику багато. Кожну треба розв'язати. Не будьте ви ледачі, розв'язуйте задачі. Задача – це математичне цікаве завдання, де є умова і запитання. Добре подумай, щоб все розв'язати, ще й відповідь точну і правильно дати. Сьогодні на уроці ми дізнаємося, що таке задача. Будемо виділяти умову і запитання в задачі. Послухай уважно задачу. Взяли три синіх чашки. Взяли дві червоних чашки. Скільки всього чашок? Задачі із запитанням «скільки всього» називають задачами на знаходження суми. Їх розв'язують за допомогою дії додавання.
А тепер подивись уважно на схему. Скільки синіх чашок? 3. Скільки червоних чашок? 2. І дізнатися нам треба, скільки всього чашок. Нам на це вказує фігурна дужечка. А щоб це дізнатися, якою дією ми будемо розв'язувати задачу? Нам треба об'єднати чашечки, тобто скласти. Ми будемо використовувати дію додавання. Поставимо знак плюс. 3 плюс 2. Скільки всього чашечок? 5. Всього 5 чашок. На лузі паслося дві кози та двоє козенят. Скільки всього кіз і козенят паслося на лузі? В задачі є умова. На лузі паслося дві кози та двоє козенят. У мові задачі описано ситуацію, яка містить числа і математичні відношення. А також в задачі є запитання, скільки всього кіз і козенят паслося на лузі. У запитанні задачі вказано, яке невідоме треба знайти. Що нам треба знайти? Нам треба дізнатися, скільки всього кіз і козенят паслося на лузі. Задачу ми будемо розв'язувати дію додавання. Скільки паслося кіз? 2. А скільки козенят? Двоє. 2 плюс 2 дорівнює 4. Всього кіз і козенят паслося на лузі 4. Познайомся, це прямокутник. Прямокутник має 4 кути. 1, 2, 3, 4. А також у прямокутника є 4 сторони. Перша, друга, третя, четверта. У прямокутника сторони за довжиною різні. Дві коротших жовтого кольору та дві довших червоного кольору. Вони однакові попарно, тобто знаходяться одна навпроти іншої. Також прямокутник має довжину, це довші сторони прямокутника, та ширину, це коротші сторони прямокутника. Підготуємося до роботи в зошиті. Підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадаємо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку та вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками, клади на середній, а вказівний і великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті ми розміщуємо навскоси. Від попередньої роботи відступи 4 клітиночки вниз і на п'ятій пропиши рядочок цифри 5.
Відступи один рядочок клітиночок вниз порожніх і працюй разом зі мною. 4 плюс 1 дорівнює. Використовуючи пальчики, обчисли приклад. 4 додати 1 дорівнює 5. Відступи 3 клітиночки вправо. На четвертій запиши 1 додати 4 дорівнює. Обчисли вираз. 1 додати 4 дорівнює 5. 3 плюс 2 дорівнює 3 плюс 2 дорівнює 5. 2 плюс 3 дорівнює 2 плюс 3 дорівнює 5. Назви цифри, які ти бачиш на екрані. Закрий оченята. Відкривай оченята. Які цифри заховав хитрий знак питання? Давай перевіримо. 2, 3. На екрані ти бачиш геометричні фігури. Якою цифрою позначено прямокутник? Прямокутник позначено цифрою 1. А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки. І це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. А я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!